У модулі «План маркетингу» ми вже торкалися теми персоналу і обговорювали, за якими критеріями ми підбираємо людей на наші дуже важливі для бізнесу позиції і яку додаткову підготовку при цьому ми їм будемо пропонувати. Але до вашого бізнесу буде залучений не лише маркетинговий персонал. Коли ви вирішуєте офіційно реєструвати підприємство, то якісь функції обов'язково делегуєте, тобто наймаєте людей, які професійно будуть їх виконувати. Від того, наскільки правильно ви цих людей оберете, теж залежить успіх вашого бізнесу. Іноді прибиральниця здатна або значно підвищити вашу привабливість в очах клієнта, або знищити вашу бізнес-репутацію. Отже, у цьому модулі ми з вами будемо формувати управлінське мислення, яке дозволить якнайкраще організувати взаємодію персоналу з користю для справи і наймати фахівців, які ідеально підходять саме для вашого бізнесу. Будь-яка людська діяльність складається з процесів і операцій, які є послідовними. Припустимо, ви вирішили зварити борщ для своєї родини, такий собі маленький аналог бізнес-ідеї. Як ви будете діяти? Згадаєте або почитаєте рецепт і спочатку здійсните ревізію продуктів. Чи все у вас є, щоб зварити ідеальний борщ за улюбленим рецептом? Якщо чогось бракує, вам буде необхідно докупити продукти. У цьому випадку ви визначитеся, де будете їх купувати, складете список, підготуєте сумки або пакети для транспортування, переконаєтеся, що у вас є гроші на поїздки або в супермаркет, або на ринок. Вдягнетесь, поїдете транспортом, на ринку або в магазині оціните всі пропозиції, оберете найкращі для себе у співвідношенні ціна-якість, купите продукти, завезете їх додому. Увесь цей процес ми можемо назвати процесом закупівлі, але всередині великого процесу, як бачите, потрібно зробити певну кількість дрібних операцій, з яких все це складається. Результатом цього процесу, і це важливо, будуть усі необхідні продукти на вашій кухні. Коли усі складові вже на вашій кухні, ви можете розпочати інший процес – процес приготування. Відповідно, так само він буде складатися з кількох операцій. Необхідно зварити бульйон, помити, почистити, порізати овочі, послідовно, терміново обробити складові, закласти їх в бульйон, додати спеції, прянощі, зелень. Іншими словами, робите усе згідно тех... з технологічною картою або калькуляцією. Якщо ви навчаєтеся на кухаря, нам це все буде зрозуміло. Побутовою мовою за рецептом. Результатом процесу приготування буде каструля смачного борщу. Далі стартує наступний процес – сервування і підготовки до подачі. Ви розставляєте тарілки, наливаєте в них борщ, розкладаєте прибори, додаєте допи, хліб, сало, часник і тільки потім кличете родину до столу. Результат подачі – накритий стіл, готовий до споживання страви. Отже, для того, щоб пригостити родину борщем, ми послідовно виконуємо процеси, які називаються закупівля, приготування продукту і Продаж. У кожному з цих процесів робимо масу дрібних операцій і виконуємо різні ролі. Коли ви йдете по продукти на ринок, ви можете називати себе закупівельником. Коли готуєте страву – кухарем, коли подаєте її на стіл – офіціантом. У побуті ви можете самостійно виконувати усі процеси і операції, але якщо зі свого вміння готувати фантастичний борщ ви хочете розвинути бізнес і стати власником ресторану, вам потрібно це доручати іншим людям, а самому займатися справами, які гарантують встановлення і розвиток бізнесу. Давайте подумаємо, яку людину ми хочемо бачити закупівельником у нашому ресторанному бізнесі. Що вона повинна вміти і якими якостями володіти. Звісно, цей фахівець повинен дуже добре розбиратися у номенклатурі продуктів, які присутні на ринку, знати велику кількість постачальників і вміти оптимальним шляхом вибирати варіанти не лише за якістю ціною, але й за умовами співпраці, вміти гарно спілкуватися і домовлятися, і переконувати, бути пунктуальним. Якщо продукти до ресторану привезені невчасно, це ламає усі наступні процеси. Часто мати права і їздити за кермом, і оскільки не кожен ресторатор готовий окремо найняти ще й водія, зрештою бути чесним, не купувати продукти за завищеною ціною за відкатом, або неякісні продукти за середні ціни на ринку. Аналогічно, вимоги до кухаря і офіціанта ви можете продумати самостійно. Зверніть увагу, коли ми дуже точно розуміємо, який процес фахівець має умовно закривати в нашому бізнесі і які операції здійснювати в межах цього процесу, і який результат процесу гарантувати, відповідно, ми можемо скласти вимоги до нього, не просто придумані зі стелі. Вони впливають із нашого точного розуміння цих процесів. Отже, для того, щоб найняти найбільш підходящих фахівців, вам потрібно подумати, які процеси відбуваються у вашому бізнесі, намалювати їх на одному листку, розписати кожен процес по операціях, прописати результати кожного із цих процесів, назвати фахівця, який буде виконувати ці завдання, і продумати ваші вимоги до нього. З цієї роботи випливають пункти посадової інструкції, у якій ви чітко розписуєте, що людина повинна робити на робочому місці, які результати гарантувати. І пункти, які ви вказуєте у описі вакансії для пошуку цієї людини, ваші очікування від працівника. Окремо вам потрібно подумати, яку заробітну плату ви готові платити фахівцю і порахувати зарплатні податки на цю платню. Також продумати про переваги роботи саме у вашому бізнесі. Ця інформація також вказується у описі вакансії. Складені вами у такий спосіб вакансії публікуються на сайтах з працевлаштування і або передаються до Державної служби зайнятості. Або ви можете ділитися це з конкретними кандидатами або рекрутинговими агентствами. Із людьми, що зацікавилися вашою вакансією, ви проводите співбесіди і приймаєте рішення про найм або відхилення такої кандидатури. Подумайте, яких фахівців ви збираєтеся найняти до власного бізнесу і заповніть відповідну таблицю бізнес-плану.